Всім привіт! Перед тим як перейти до теми відео, хочу сказати всім дякую за вашу підтримку. Ще місяць тому на моєму каналі було всього лише 4 підписника, а зараз вже 140. Це мене дуже мотивує і я не буду зупинятися та продовжу створювати для вас цікавий контент. Отже, спочатку давайте перейдемо до біткоїна. Вже декілька днів ми знаходимося в невеличкій корекції. Я вважаю, що це цілком нормально після такого-то росту. І я вважаю, що ми будемо деякий час торгуватися в діапазоні від 60 тисяч до 80. Тим не менше, я можу помилятись і, можливо, ми просто зараз йдемо на корекцію десь в район 40 тисяч. В такому випадку, як я казав раніше в попередніх відео, я буду інвестувати в криптовалюту ще, тобто з банківського аккаунта, так як в даний момент в мене всього лише 5% всієї криптовалюти це стейблкоїни, за які я буду купувати токени. Також хочу сказати, що, на мою думку, ця корекція буде не затяжною, і вона була зроблена чисто, щоб налякати нову аудиторію, тобто нових інвесторів. Також не особливо віриться і в подальший ріст, принаймні зараз. Було б непогано ось тут проторгуватися в цій зоні, щоб ті, яким страшно, продали та пішли з ринку, а ті, які вірять, змогли докупити ще. Добре, перейдемо далі. Я вам сказав, що я буду докупляти на решту моїх стейблкоїнів, що саме це всі токени, про які я розказував в попередніх відео і казав, що в мене їх немає, такі як Gala, хоч вона не дійшла до цієї лінії, там де я хотів купувати, скоріш за все я буду купляти зараз. Також Reef, недалеко він не дійшов до моєї лінії, Село зовсім трошечки осталось, тим не менш зараз ціна 1 долар, а доходила майже до 2. Zilliqa те саме, Kusama, вона дійшла до моєї лінії, але я в цей час спав. 1Inch, One, Chiliz, UFO Gaming, Kadena. Цей токен я не буду напевно купляти, він набагато виріс. SushiSwap, UOS, MatWallet, і цей також я не буду купувати, він пішов вгору проти всього ринку. Таке інколи буває. Всі ці токени я буду купувати рівними частинами на решту моїх стейблкоїнів. Давайте перейдемо на CoinGecko, я покажу, скільки там. Ось, в мене є зараз приблизно 3000 доларів. 1200 доларів я залишу для того, щоб брати участь в наступних IDO на Bybit, а решту я розподілю між всіма цими активами. Це вийде приблизно по 200-300 доларів. Також за сьогоднішній день, завдяки корекції, в мене непоганий такий мінус по портфелю. Такий самий був вчора і позавчора. Тим не менше, я не засмучуюсь, тому що в лютому чи в січні в мене не було цих навіть 80 тисяч, що є зараз, в мене було, можливо, 40 чи 50. То чому мені хвилюватися, що мій портфель за декілька днів схуд на 12 тисяч, якщо за декілька місяців до цього він виріс вдвічі? Але це я сказав приблизні цифри, точно я не пам'ятаю. Також хочу підмітити, що мої найбільші інвестиції це WeLaunch, він пішов на корекцію в мінімальних відсотках, так само Chia і Decimate. І ще із заблокованого портфеля в мене Доволі непогано інвестовано в Synapse Network. Він взагалі не йде на корекцію, як стейблкоін. Не росте і не падає. Якраз те, що мені потрібно в цілях диверсифікації. Прикро, що цей токен почав падати, але тим не менше, як я казав в минулих відео, моїх інвестицій тут немає. Для мене це зараз безкоштовні токени, навіть якщо вони ще впадуть в 10 разів, в будь-якому випадку я буду продавати, як тільки вони будуть для мене розблоковані. Це буде 2 квітня і начебто ще в червні. Як я отримав ці токени, ви зможете знайти коротке відео, яке я закинув тільки для телеграму. Також ви можете приєднуватись, якщо у вас виникли якісь питання, якщо вам щось не зрозуміло, вам обов'язково там допоможуть або я, або інші учасники спільноти. Ще хочу додати, давайте повернемося на біткоін. Якщо у вас зараз взагалі немає криптовалюти, можливо, це непоганий час, щоб придбати хоча б на 30% від свого депозиту. Наприклад, ви купуєте тут, потім купуєте, коли біткоін коштує 52 тисячі доларів, звертаєте увагу на якісь інші активи, скільки вони коштують в даний момент, і потім купляєте, наприклад, по ціні близько до 42 тисяч. На даний момент я не вірю, що ціна найближчим часом опуститься нижче. Це я вам розказав те, що зробив би я сам, але по факту ви маєте приймати своє рішення відповідно до ваших інвестицій, чи ви зможете потім купувати ще, чи той депозит, який ви зараз внесли, він є для вас вагомий і тому подібне. Якщо у вас вже повністю все інвестовано, як в мене, взагалі немає стейблкоїнів, не думаю, що найкраща ідея — це продавати по нижчій ціні, якщо ви купили десь вище. Просто потрібно перечекати цю корекцію і при можливості при двох іксах продавати половину. В принципі, що я і буду робити, щоб забрати свої вкладення із будь-якого проекту і залишити лише безкоштовні монети. Так ви 100% бережете свій капітал. Під кінець хочу додати, що якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, коли корекція на біткоїні всього лише 15%, це означає, що ви занадто багато вже інвестували в криптовалюту. І тільки коли біткоін відновиться і піде вище, вам потрібно буде якось переформувати свій портфель. Можливо, щось продати, можливо, щось продати, але тільки половину, тому що, в принципі, ви не маєте хвилюватися за свої інвестиції і дивитися на зміни цін кожної хвилини, тому що корекція може бути і більша, вона може продовжитись, і це буде 40% тільки по біткоїну, на інших активах ще більше. Наприклад, візьмемо нещодавно мою купівлю, це був токен AFG. Після ціни мого інвестування токен впав на 40%. В мене збитки зараз на даний момент $350. Я не дуже хвилююсь, так як це не єдина моя інвестиція. Інші себе показали краще. Є ще один токен, який також дуже сильно впав, це VV. Я його також нещодавно купив, і він зараз також має 30% збитки. І максимум було 53. Дуже шкода, що тут я не купив, хоча в мене був план, але, як я казав раніше, я спав. Цю Лінію я побудував ще тиждень тому, і я думав, що ціна сюди прийде, але купив ось тут, тому що я не був впевнений, чи вона туди спуститься. Як виявилось, вона спустилась і може бути таке, як повторилося ось тут, коли ціна різко спустилася, а потім так само різко піднялась. Тоді люди, які не побоялись та інвестували, за декілька днів отримали прибуток 379%. Якщо зараз це саме повториться, можливо, навіть неможливо, а точно, я продам половину монет приблизно по ціні 1,4 цента і заберу свої інвестиції і залишу безкоштовних 50% токенів. В принципі, в мене все, більше немає чого додати. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам принесло будь-яку користь, ставте лайк, підписуйтесь на канал, можете написати будь-який коментарій, це допомагає моєму відео потрапляти в рекомендації. І бувайте!